Доброго дня, шановні студенти. Студенти, сьогодні <clears throat> електроустаткування підприємств цивільних споруд. Тема загальні відомості про верстати з числовим програмним керуванням. Так, з Ч П К. <clears throat> Е, Коротенько, що таке програмування, так, в середньому, де в дрібносерійному і середньосерійному виробництві, так, е, система циклового програмного керування, найпростіші системи програмування, так, що таке Ч П К, розписано, позиції системи, позиційні системи для встановлення позиційного інструмента, так, ну і, наприклад, координатно-свердлильному, як от попадають <clears throat> свердлом в конкретну точку. Для цього, дивіться, задані X, Y координати, X один, X два, X три, X чотири для кожного отвору. І по координатам е, даний або деталь підводиться, або, ну, менше тоді, коли підводиться у нас е, свердло. Так само по координатам у нас виставляється, виставляється і різець. Так? Е, Позиційний А варіант, далі прямокутних е, координатах у нас Б варіант і в контурних В варіант Ч П К керування. Система із прямокутним форм, формоутворенням описується, як далі з криволінійним формоутворенням по контуру теж описується коротенько. Ну, от приклад обробки плоского кулачка, значить, задаються кут і величина цього кута, так, величина кута, і от фреза, на який кут обертається і е, обробляє конкретну деталь. Ну і найпростіше, значить, загальна структура схеми керування верстатом наступна. Виконавчі електроприводи ВЕП, так, уже Р О, ну, робочі органи верстата. Далі е, ВАК у нас вузол активного контролю або зворотний зв'язок, так. Ну і е, В, В П Р, В К тут написано. Да, В К це в нас вузол керування, В П Р у нас з цією метою забезпечить спеціальним, ось написано, е, програма роботи верстата за числовому вигляді надходить у В П Р Г. За програма команди записані в програмні носії. Ну, програмні носії. Так, є таке. Далі. Система циклового програмного керування, коли кілька е, проходу, кілька робіт, кілька операцій проводиться, описується. Далі, електроприводи верстатів з Ч П К написано, слідкування, слідкувально регулювання, бо буває слідкує, а ще і треба підладку робити, бо може деякі Характеристики змінюються. Так, ну от іще одна схема, от така цікава описується, як працює схема А, Б, В. Так, дивимося схеми А, значить, у нас С це у нас стіл або супорт, Д П у нас датчик положення, зворотний зв'язок, сам у нас Ч П К, двигун, електромагнітні муфти, які перемикають там подачу, передають вперед-назад, і у нас е, ходовий двигун вправо-вліво, ну а датчик Д П, датчик положення вже ж тоді дає команду на Ч П К, він змінює свої е, команди. І малюночок Б, значить, що тут у нас ще П перетворювач стоїть з Ч П К, йде перетворювач на двигун, тобто може мінятись, ну, наприклад, частота обертання. Так, момент рідше. Далі і В-варіант, і ще блок керування введений сюди, так, і Г П гідропідсилювач моменту, можливо, даний ще. Ну, це ускладнені вже Ч П К. Описується, як ці схеми працюють, так, як ці приводи. Ну і от, зокрема, високомоментний двигун з феритовим магнітом використовується. Да? Бо зазвичай, міняючись навантаження, у нас частота міняється, і ми слідкуючим тоді приводом дають похибки. Ну, зокрема, такий цікавий двигун на сто радіан за секунду, тридцять ньютонів на метр. Це достатньо така потужний момент. Ви розраховували курсу, можете порівняти. Так, ну і двигун із гладким і друкованим якорем представлений, такий особливий двигун, який використовується в Ч П К. І що він складається, як працює, як контролюється його робота, обертання, там якими механізмами розписано. І ще кроковий двигун, російською шаговий, да, як він під, під чотири, бачите? І як він керується, ось сигнали даються, і в які він конкретні кути повертається, описано теж його використовується в Ч П К, ми ж електрообладнання в першу чергу розбираємо. Ну і кулькові гвинтові пари, вже тут воно з електрикою менше зв'язано, але щоб оце у нас поступова передача, оці пари від двигуна до виконавчого механізму, щоб у нас не було перекидів збоїв, щоб чітко передавався момент. От у нас і рух, от такі є гвинтові пари, е, пружинні або кулькові. Е, багатоопераційні верстати, так, з револьверними головками, що ми вчили, і з інструментальними магазинами. Ось вони, так, тобто міняти інструменти теж Ч П К застосовується по черзі, воно міняється. Ну і от автоматизований електропривод металорізальних верстатів, посилання я даю, контрольні питання, так, зараз ми Трошки пройдемо інформацію, яку знайшов в інтернеті. Ну, в першу чергу, звертаю вашу увагу на, звісно ж, Вікіпедію. Ось на Вікіпедію ми звертаємо увагу. Коротенько тут описано, що таке числове програмне керування. Так, це комп'ютеризована система керування, яка зчитує команди, інструкції із, за спеціальною мовою із спеціального носія. Так, скорочення, яка відрізняється англомовне Ен Ес, Ес Ен Ес. Так, що таке Ен Ес, система, що з'явилася першим, передбачає використання жорсткого заданих схем керування. Ну, а тоді е, вияснили, що це жорсткий зв'язок, воно похибку потім дає. І сучасні системи, що мають на Ес Ен Ес, ґрунтуються на системі керування, побудованій на мікроконтролері, програмно-логічному контролі і промислового комп'ютері на основі мікропроцесора. Тобто саму заготовку треба контролювати, як йде процес її обробки і зворотний, звісно, зв'язок. Історія описана, ну тут США ж, як бачите, да? Абревіатура, знову ж таки, на яких е, операційних системах, так, апаратне забезпечення, яке використовується, які приводи, які пристрої, три де принтери, сканери, так, дисплеї, постійна оперативна пам'ять, ну, тут більше до програмного забезпечення, ну, ознайомитись потрібно. Так, ну і нам цікавіше все-таки ось ця книжечка. Я на неї посилання дав. Так, автоматизований електропривод металорізальних верстатів. Тут всі такі питання цікаві, важливі. Ми вже її трохи розглядали. Я там, мабуть, до сотої сторінки дійшов. На, ні, менше, менше, до якої сторінки дійшов. А нас цікавить фактично сто сімнадцята сторінка. Давайте трошки подивимося, що тут за матеріал представлений. Так, ну, схемочки, якщо є цікавість, подивимося, структурна схема верстата, як він працює, так. І сто дванадцята, потім зайдемо. Загальні питання електропривода верстатів, так, оце у нас графіки залежності. Вибір типу двигунів для верстатів, якраз курсові ось питання, регулювання швидкості приводів верстатів, як регулюється, так, пов'язане з частотою через діаметр, так. Ну і по кожному типу верстату, які приблизно рухи, які головні, які рухи подачі показано вже, те, що ми розраховуємо з вами. Регулювання швидкості приводів, як здійснюється, так, далі режими роботи електродвигунів верстатів, ну, ми їх знаємо, електрообладнання токарних верстатів описано, так, так далі. А ну, схеми є. Угу.
Двигуни, а електрообладнання, потужності двигунів. Ну, це ми все проходили. До речі, всі вони розрахунки формули однакові, як бачите. Ось свердлильний, ось наша курсова, так. Давайте подивимося, який тут розрахунок. Так. Е, зараз, ну от. Швидкість як считається, да, В це швидкість, да, метрів за хвилину, потім в частоту, потім момент, потім потужність, потім двигуна потужність, сил, зусилля подачі, е, формули десь немає на подачу, да, ну, в шість-вісім разів менше порівняно з найбільшим робочим зусиллям, да, подача в шість-вісім разів. Ну, буває і менше, більше чи шість, менше, призначення поздовжньо-стругальних. Так, і ми йдемо до Ч П К. Що, що нам Ч П К описує? Тут описано Ч П К, давайте глянемо. Функції, ось, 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 воно, системи числового програмного керування, металообробні верстати, так. Програма Ч П К, У Ч П К. Угу. Управління, У П. У, У це управління числовим програмним управлінням. Так, дивимося функції У Ч П К. При цьому У Ч П К більшість траєкторій під У Ч П К за собою. Ну, де, де от дивіться, на початку ось числового програмного керування. Верстати з пристроєм числового програмного керування, чи перетворення, ну, не написано розшифрування, що таке У Ч П К, да? Функції: цифрове управління, оброб... Об, а, бачите, текст українською, а це взято з якоїсь книжки, так, російської. Ну, обробка, зв'язок, діагностика. Так, ну і діагностика У Ч П К, діагностика процесу, тестування апаратури, зв'язок з апаратом, індикація, діалог і за задання режимів, обробка, ввод і вивід, корекція, цифрове управління, розрахунок траєкторії відтворення і управління електроприводом, так, способи підготовки, так, аналітичний, напівавтоматичний, безпосереднє <coughs> навчання і напівавтоматичний У Ч П К, так. Ну, що тут цікаво? Керуючі технологічні програми описано. САП, система автоматизованого приводу, так. Форма, програми, проценти, словосполучення, функція подачі. Ну і приклад <clears throat> програми. Да? Приклад програми, крива переміщення інструменту показана, кадри розписані, так, ну, бачите, не дуже, не дуже, да, десь щось хотів цікаве по електроприводу, немає.
Ну, щось, щось, оце табличка цікава тільки, да? Ну, а ось уже тут <clears throat> е, перетворювачі показують, як керується перетворювач частоти, як керується перетворююча е, способи. Тут у нас перетворювач е, теж частотно регульовані перетворювачі. Тут, е, от, тут у нас оця схема комплектного електроприводу Е К Т. Так, ну тут більше прикладне комплектні електроприводи, так, не з, не з великої букви розділ називається. Тут у нас що це? Система управління моментом, а тут зміна моментів, динамічна швидкість, так, система управління моментом описується. Ну, теж цікава така книжка. Рекомендую, посилання є. Дякую за увагу.